На Житомирщині експоліцейський в'їхав у «Volkswagen» із дитиною у салоні. Як повідомили у поліції області, автопригода трапилася двадцять дев'ятого травня в Андрушівці. тридцятитрьохрічний водій автомобіля «Volkswagen» врізався у інше авто, яким керувала сорокадворічна містянка. Окрім того, в автомобілі перебувала дитина дві тисячі тринадцятого року народження, тож її було доставлено до місцевої лікарні для проведення обстеження. Жінка зняла на камеру винуватця Д Т П. На відео видно, що колишній правоохоронець у стані алкогольного сп'яніння.
Дитина в машині. Визивайте міліцію! Визвіть міліцію, будь ласка! Визвіть, будь ласка, міліцію! Сука. Давай ключі від машини сюди. Дай ключі від машини сюди. Дай ключі від машини. Ключі від машини дай. Дай ключі від машини.
Як повідомили згодом у поліції, тридцятитрьохрічний чоловік, учасник Д Т П з січня дві тисячі двадцять третього року не працює у національній поліції. Тоді він був звільнений з посади поліцейського місцевого відділу за порушення дисципліни.